Усім привіт! І з вами Мака. Сьогодні будемо грати в OPTCG 7 на Тічі, але не просто каточки, а ранкет, оскільки в Сімі вже в вестерн форматі додали OP10, тож можна пограти Тічем із нормальною зборкою. Тож я вже неодноразово розбирав усі його картки, швиденько пробіжимось. Тіч, в нього не працюють on-play ефекти, якщо ми трешимо картку, то в наступний хід в нашого опонента не працюють on-play ефекти. Все супер просто. 4 Вана Аугура, він може знизити ворожий cost на 3, і on KO він дроває нам картку. 4 Бьорджеса, його неможливо закійошити ефектами. Треші за кожні 4 картки він отримує додаткову 1000 сили. 2 counter Шир'ю, Стронгер, також 4 копії, це також 2 counter. Док Q, його рестимо і кійошимо картки з костом 1, в нього on KO також draw card. Ванільний блокер Васка Шот за 2 cost, граємо 3 штучки. Найбільша картка нашої деки, 4 копії за 10 маршала Дітіча, це блокер, Activate Main. Хід, який ми його зіграли, ми можемо занігейтити ворожого лідера, а також одного ворожого керектера, і цей керектер не зможе атакувати в наступний хід. 4 картки Сьорчера Лафіта, рестимо один дон, рестимо Лафіта, дивимось 5 карток, беремо одного Блекбірда. 4 Кузани, ось це додалось в OP10, це дуже важлива картка. Що робить Кузан? Його взагалі ніяк неможливо прибрати з поля, не ботом-декнути, його неможливо в руку повернути, його неможливо кійошнути. Єдине, що можливо, можливо його зарестити і в нього свінгнути. Це єдиний варіант, як від нього можна позбутися. Ми можемо активувати його main, ми трешимо цього керектера, дроваємо одну картку і розіграємо з 5 cost чи менше одну картку Блекбірдів з треша, окрім Кузана. Jesus Burgess, також з OP10 граємо дві штучки. Якщо на ньому один дон, а в треші в нас 8 чи більше карток, він отримує rush, тобто rush на 7, наприклад, якщо з Кузана розіграти і дати йому один дон. 4 копії Шигана або Фінгерпістола. За 4 дони трешимо дві картки з топа деки, кійошимо керектера 5 cost чи менше. 4 копії Ліберейшена, нігейтимо ворожого керектера, після цього, якщо він 4 коста, кійошимо. Також Liberation Event з OP10 дуже важливий за 6. Якщо в опонента на 2 керектера більш, ніж в нас на столі, то ми можемо кійошнути одного керектера, в якого базовий cost 6, і іншого керектера, в якого базовий cost 4 та менше. 6 та менше та 4 та менше. Кійошить по базовому косту, тобто неможливо зменшити cost якимось Ваном Аугуром або Стронгером, тільки по base косту. Ну і вже ж ми граємо Хачиносу. В мене 3 копії стейджа лежить. Трешимо одну картку, дивимось 3, беремо одного Блекбірда собі в руку. Бело Беті, боже, мабуть, один з найгірших варіантів. Давайте кіпнемо. За один дон задіплоїмо. Блін, мало грав проти Белла Бетті, якщо чесно.
Окей, за один він грає серчера. За один грає ще одного серчера. Окей. Окей. Так, передаємо хід, поки не юзаємо абілку. Угу. Окей, отримали Бьорджеса. Мабуть, віддамо, не будемо одразу забирати. В нас 5 карток. О, 5 донів. Пропоную заатачити один дон, свінгнути сюди. За 4 зіграти Бьорджеса. Затрешимо один ліп. Передамо хід. Угу. Угу. Що ми можемо зробити? Це блокер.
Цікаво. Думаю, краще задеплоїмо спочатку. Вб'ємо Рейзмакса. Вб'ємо блокера. Затрешимо одну картку. Свінгнемо 6 по кумі. В нього одна картка в руці. Онплеї не працюють. Нас це влаштовує. Карасу та Морлі. Угу. Так, ну тут ми деплоїмо Тіча. Трешимо Стронгера. Чи може це помилка була картку йому давати? О, Finger Pistol, будь ласка, коли ти так треба. Кузани якісь, боже. Ну, окей. Вбили цього. Вбили цього. Запічили так це.
Затрешимо Кузана, мабуть. Угу. О! Так, окей. Трешимо Ширію. <clears throat> Угу. Якщо він не вб'є Тіча, то він програє. Так, а нема в мене тут ніде Раш Бьорджеса. Ні, чи хоча б Васкашота. О, ну Васкашот є. Угу.
ゼ
Hell yeah, консіднув. Перша перемога. Так, сюди дивимось. Плюс 9,6 мільйонів баунті дали. Це я розумію. Погнали ще одну каточку West. Jesus Christ, тут Луфі. Замуліганив би це. Не набагато краще. За один діплоїмо Лафіта. Угу, Макіно. Гарп. Ага, діплоїмо Дока Q. Кійошимо Гарпа. Шукаємо, що ми тут беремо. Однозначно Бьорджеса, повертаємо картки в деку. Після цього що ми робимо? 4 дони. Чи ми пічимо йому щось на 4 дони? Так, ну я не думаю, що є сенс юзати лідера білку. Просто вдаримо його, поки можемо. Що у нього там тригер якийсь? Окей, Three Brothers Bond зіграв і взяв Луфі малюка. То, мабуть, не варто було його бити. 0 по 0. Ну, ми це зарезолвимо. О, Хачиносу, це добре. Відмінно, діплоїмо Хачиносу. Одразу сайклимо. Так, це може бути тупо, але давайте зробимо це в будь-якому разі. Так, це ми беремо. Кузан. Окей. Ми юзаємо Хачиносу на Дока Q. Беремо Тіча.
Так, за 4. Чи ні, не так. За 5 деплоїмо Кузана. Трешимо Бьорджеса. На 7 свінгаємо. Що він буде з цим робити? В нього там, мабуть, великий Луфі лежить, бо він малюка грав. <laughs> Він консіднув. Ну да, йому той малюк треба було. Damn, ще підняли bounty. Тепер bounty 48,3 мільйони бері. Оце я розумію. Так, ну давайте ще одну зіграємо. Треба ж програти. Тіч на Тіча, Mirror. Блін, ну це я вперше, до речі, граю Mirror Тіча проти Голума. Так, кіпнемо, бо тут є Liberation. Що треба проти ворожого Бьорджеса? Так, він взяв Васкошота. Ще один грає This is my age. Бере Бьорджеса. Угу. Угу. Блін, stage йому прийшов. Щось мені взагалі не щастить. На стейджа нема нічого. 5000. Окей. Просто рашимо його обличчя. У нього 10 карток.
Взяв теж Black Hole. На мого Бьорджеса. Свінгає 6. Давайте цю візьмемо. Можна було каунтерити. Кузан ще один. І Васко. 9. Давайте вб'ємо Васко. Вдаримо на 10. Так, він зараз може почати Тічей грати. Ще раз зараз двічі по 5 вдарити, скоріш за все, Тіч. Що ж він так довго думає? Угу. Зараз він ще одного Бьорджеса розіграє. Так, ну я kinda screwed. Він вб'є його Liberation на наступний хід. Ну, він зараз, мабуть, почне бахать Тіча і оцими мені клацать.
Блін, мені б ще один Black Hole було б так офігезно. Що він зараз зіграє Тіча і його прибрати і все. Мені навіть stage не випав. Так, ну, мабуть, це буде за... Ну і що я цим зроблю собі? Нічого. Ну що, є шанс на шанс чи нема? Він, скоріш за все, зараз ще одного Тіча зіграє. Чи він може просто засвінгати мене? Угу. А, блін, ну. Я ніяк не виживаю, хіба що мені тут щось. Ну, хіба тут 2-2 counter. Що навряд чи. Дякую за stage. Дуже вчасно.
Ну, в нього має бути каунтери, не може ж в нього не бути каунтерів. А, ну, все, тут тоді GG. 42,3 на сьогодні в нас фінальний результат по баунті. Я додам його скріншотик ось сюди. З вами, як завжди, був Мака. Продовжимо шпілити на тічі в найближчому майбутньому. Дякую, що дивились, та до зустрічі!